Дежавю від терористів. Росіяни вперше за півроку атакували енергооб'єкти країни. Про це повідомили в Укренерго. У Рівному влучили по енергетичній та цивільній інфраструктурі, уточнив начальник ОВА Віталій Коваль.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Майже 400 населених пунктів у північних областях залишилися без світла. Також росіяни завдали трьох ракетних ударів по території Дрогобича Львівської області. Терористи поцілили у промисловий об'єкт, загорівся цех та приватний багатоповерховий склад.
Відбулося влучання в об'єкти промислової інфраструктури. Пошкоджено значну частину будівель. В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. На щастя, інформації про загиблих чи постраждалих поки немає.
Працювала ППО й у Черкасах. За інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, зруйнована будівля готелю. Наразі відомо про 11 постраждалих.
В дану хвилину зафіксовано 11 осіб, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно. Налагоджена взаємодія з Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою. Рятувальна операція триває.
Влетів в карниз и со шторы прямо на меня, и все стекла уже були по шторе, а не по мне.
Над столицею протиповітряна оборона ліквідувала понад 20 цілей. У деяких кварталах Святошинського району немає світла та води. У Голосіївському пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку, у Шевченківському – газова труба.
Сьогодні у нас чергова атака на ворога по столиці. Попередньо приблизно з 10 літаків стратегічної авіації, це були літаки Ту-95МС, випустили крилаті ракети типу Х-101 і 555. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, силами і засобами протиповітряної оборони було знищено понад 20 ворожих цілей.
У Дарницькому районі уламки впали на територію інфраструктурного об'єкта СТО та гуртожитка закладу профтехосвіти. Постраждали семеро людей, серед них дев'ятирічна дівчинка.
В саму минутку я була на роботі. Я прибігла, в мене діти тут.
З дітьми все гаразд?
Відносно, да, живі. Ножку зашивають внучці. Ножку порізала стеклом, наверное, і даже В такому цьому я зараз не говорила ще з дочкою.
Також вибухи чули на Івано-Франківщині, Вінниччині та Хмельниччині. Це робота ППО.
В небі над Хмельниччиною спостерігались ворожі ракети, по яким працювало наше ППО. Уламки однієї з ракет впали на подвір'я приватного домоволодіння і пошкодили літню кухню. Також було пошкоджено приватний автомобіль. Найголовніше, що внаслідок ворожої атаки немає постраждалих.
Загалом уночі зі стратегічних бомбардувальників ворог випустив 43 ракети, із них 36 знищили. Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.